Трамп посварився з Маском. В Америці це всюди. Ютуб, телевізор, радіо цю новину обговорюють зранку до вечора. Але мене цікавить ця новина з точки зору інвестора. Якщо у вас є акції TESLA, або ви хочете купити чи продати, в мене є. І що в цій ситуації роблю я? Буквально 10 секунд включу, щоб зрозуміти, про що вони публічно сперечаються.
Elon's upset because we took the EV mandate and which was a lot of money for electric vehicles. And they're having a hard time, the electric vehicles, and they want us to pay billions of dollars in subsidy. And Elon knew this from the beginning. He knew it for a long time ago. That's been in there. That's been, I would say.
Маск говорить брехня, і ніхто ні разу не показував йому цей документ. Але взагалі, про що говорить Трамп? Про які гроші він говорить? А говорить він про 7500 на машині. Ця машина коштує 45 тисяч доларів, але на вебсайті TESLA хитро пишуть 37 500, тобто вже за мінусом 7500. Набагато легше продати машину за 37 500, коли вона коштує 45, але це ще враховуючи цей федеральний кредит, субсидію на електроавтомобіль. Маск вже колись говорив, що заберіть цю субсидію, заберіть у всіх. І це тільки піде на користь TESLA, тому що TESLA це переживе, а конкуренти TESLA ні. Зараз він не дуже радий цьому, але його можна зрозуміти. Він допоміг Трампу виграти вибори, а у відповідь, мабуть, він очікував на щось інше. Зараз цей законопроект пішов в Конгрес, і там іде велика боротьба, там багато що відбувається, багато що в тому Big Beautiful Bill, так як він називається, не тільки електроавтомобілі. Але, можливо, ця ціна, ця цифра тут поміняється, може, тут буде якась інша цифра, може, взагалі буде нуль, ми не знаємо. Вони будуть старатися підігнати цей документ на підпис Трампу до 4th of July, це 4 липня, День Незалежності Америки. TESLA, можна сказати, це моя невдала інвестиція. Чому? Тому що взяв її на 8 тисяч доларів, і, по суті, ця цифра не змінилася за останніх 3-4 роки. Хоча якісь компанії в мене є, виросли на 10, 50, 100, 150, 200, 250%. А TESLA як була, так і є. В кого є ці акції, то він знає, це як американські горки, дуже схоже до біткоїна. Ціна піднімалася і падала, і зараз вона 315 доларів за акцію. У мене середня ціна 300 доларів. Але і всередині мені щось підказує, що продавати цю компанію не треба. Купляти не буду, тому що ми не знаємо, як далеко зайде заруба між Трампом і Маском. Але і продавати не буду, тому що вважаю, що в майбутньому акції ці підуть догори. На мою думку, TESLA як компанія вже переросла Маска.
І треба дочекатися, щоб вони запустили і запрацювали на повну роботаксі, побачити цих TESLA Optimus роботів, або хоча б щоб вони запустили дешевий автомобіль, якийсь TESLA Model 2 чи Model Q. Що це буде? Вже зараз поговорюють, що TESLA буде робити дрони. Дрони зараз тренд номер один. І коли я кажу, що ця компанія переросла Маска, я маю на увазі, що в майбутньому, на мою думку, вона буде існувати так само, як Apple зараз є без Стіва Джобса. Тобто це їх вже не зупинити. Це американська компанія, тут класна історія, іммігрант приїхав, зробив, запустив, і класний менеджмент, і вона буде рухатись і розвиватись. А шкоди від Маска зараз більше, ніж користі, тому що уявіть собі, щоб Стів Джобс ліз в політику так само, як Маск. Трамп, Маск, Маск, Трамп. Чим це закінчиться і коли, ми не знаємо. Маск багато наговорив. Звісно, ніхто йому не дасть можливість створити свою партію. Це нікому не вигідно, демократам, республіканцям. А от що їм вигідно, це і далі використовувати Маска, кожен хто як зможе на свою користь. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.